Вітаю, друзі! Останнім часом все частіше я наштовхуюсь в інтернеті на різних шахраїв та е, фейкову інформацію стосовно можливості українців, які прибувають до Канади по програмі CUAET. Вони мають різні е, причини робити це. Е, навіть на моєму каналі час від часу з'являються такі особи, які надають непровірену фейкову інформацію, виставляють її як справжню, правдиву. Я намагаюсь, звісно, контролювати це і удаляю такі е, пости. Е, я намагаюсь це робити, так, але, на жаль, я не можу контролювати сто відсотків цієї фейкової інформації. Я вирішив зробити це відео, в якому я розповім вам, як же українцям, особливо тим, хто приїжджає в Канаду по програмі CUAET, сто відсотків отримати можливість отримати і залишитись в Канаді в статусі постійного резидента. Так, кожен українець, якщо він не пенсійного возрасту, прибуваючи до Канади по, по програмі CUAET, має сто відсотків шанс залишитись в Канаді і отримати постійне резидентство. Отже, додивіться це відео до кінця, і ви узнаєте, що вам потрібно робити для того, для того, щоб це збулося, щоб ваша мета е, збулась. Так? І, як завжди, я хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити клас цьому відео, залиште три-чотири слова відгуків і е, натисніть на колокольчик. Так, це для мене це е, звучить як не зовсім е, чесно, але все ж таки біля сімдесят відсотків моїх глядачів не підписані на канал. Так? Тобто ви е, очікуєте від мене допомогу, ви очікуєте від мене інформацію, <laughs> але ж для вас це важко натиснути на підписатись на канал і зробити пару кроків, пару зайвих е, кроків, щоб зробити щось приємне для каналу. Отже, давайте ми з вами розберемо, що потрібно е, зробити українцям, а що робити не потрібно. Перше, якщо ви натрапляєте десь в Ютубі чи в інтернеті на якусь інформацію, яка стосується вас, будь це позитивна інформація чи негативна інформація, завжди шукайте е, офіційні джерела цієї інформації.
Всі добро, доброчесні, я так нормальні блогери залишають посилання на офіційну інформацію. І я дякую моїм підписникам, моїм глядачам, коли я забуваю залишити таке посилання, коли я <laughs> забуваю залишити посилання, навіть у моєму недавньому відео я забув залишити посилання, і один з моїх глядачів запитав мене, я з радістю додав це посилання. Але якщо вам відповідають, що це якась там таємна інформація, вона ще не опублікована на офіційних істочниках, на офіційних сайтах, і це тільки ми знаємо це, тому що ми такі супер-пупер освідомлені люди, і ми маємо якісь там таємні підходи. Знаєте, це все фейк. В Канаді немає жодної таємної інформації, яка стосується громадян, яка стосується відкритих питань, в тому числі питань імміграції. Якщо хтось вам розказує, що він знає це особисто, але це таємна інформація, краще, що ви можете зробити, це залишити цей ресурс. В цьому, в цьому разі ви збережете гроші, ви збережете ваше здоров'я, ви збережете час. Якщо ви не можете знайти посилання на офіційні ресурси, запитайте того, хто опублікував цю інформацію, чи може він провадити вам таке посилання чи ні. Це по-перше, так, будьте розумні і фільтруйте інформацію. Запитуйте завжди посилання на офіційні джерела тієї чи іної інформації. Не довіряйте ваше майбутнє, ваше життя, ваші гроші будь-якої людині, яку ви не знаєте, ніколи не зустрічали і, мабуть, ніколи не зустрінете, але чомусь ви вирішили їй довіритися і довірити своє майбутнє цій людині. Це е, таке моє пожелання номер е, один, так, number one. Що стосується стовідсоткової можливості кожного українця е, заполучити в кінці кінців е, постійне резидентство Канади. Що я маю на увазі, коли я, коли я кажу це? Е, так, я, я це знаю стовідсотково, що така е, вирогідність, така вероятність, вирогідність є у кожного українця. Але що треба зробити для того, щоб це, е, так, так, так мовити, е, зрослось усе, так? Що я бачу зараз, більшість українців, це зрозуміло, вони ніколи не, не думали, не замислювались над імміграцією в Канаду чи будь-яку іншу країну, і тому для них це щось нове, незрозуміле, страшне і так далі.
І більшість українців розпилює ресурси свої, так, розпилює своє, свою увагу на багато різних речей, які в, в цей час навіть не треба розглядувати. Кожен, якщо ви сконцентруєтесь сьогодні лише на двох вещах, на двох основних мотив, на двох основних вещах, які допоможуть вам залишитись в Канаді, ви сто відсоткова залишитесь в Канаді. Перше – це праця, робота. Перше, що вам потрібно, це робота. Для мене було б це байдуже, де ця робота, але робота має бути. Перше, на що потрібно зауважити, не на імміграційні програми чи щось таке. Вони міняються, вони доволі часто змінюються, і ви не можете зараз е, передбачити, яка буде програма, які будуть е, кондиції через півроку чи через рік. Але якщо у вас не буде роботи, якщо у вас не буде стажу в Канаді, ви не зможете емігрувати і ви не зможете залишитись в Канаді. Тобто, перша позиція – це робота. Що я маю на увазі перша позиція – робота? Давайте уяв, уявимо таке. Ви маєте рідних чи друзів, припустимо, у Торонто. І ці друзі, рідні люди кажуть вам, так, ми можемо допомогти тобі, вам не тільки з житлом тут, так, дати вам притулок, але ми можемо допомогти вам знайти роботу у Торонто. Для мене це буде перший знак того, що я їду в Торонто. Якщо я маю е, доволі таки високий шанс отримати, знайти роботу в Торонто, я поїду в Торонто. Якщо це стосується Британської Колумбії, я поїду в Британську Колумбію. Альберта, значить Альберта, чи любе інше е, локація в Канаді. Якщо я маю рідних або друзів, і вони мені кажуть, так, звісно, ми готові допомогти тобі, ми готові надати тобі притулок на деякий час, але, на жаль, ми не можемо допомогти вам е, е, з пошуком праці, тому що ваша е, професія тут не дуже востріб... популярна, так, чи немає вакансій, чи ще щось. Але е, ми вам надамо притулок, не, не бійтесь нічого. Для мене це ознака того, що я туди не їду. Для мене це ознака того, що я почну е, ресерчити інтернет, так, і шукати е, місто в Канаді, е, локацію в Канаді, де я маю великі шанси знайти роботу. Отримати пораду від друзів чи рідних ви завжди можете через телефон, так?
Просто зателефонуйте, запитайте, і вам нададуть пораду. Але е, в цьому е, сенсі найважливіше <laughs> не порада, а найважливіше фізична, так, найважливіша праця, робота. Ви, ви потрібна, вам потрібна робота. І перше, на що би я наполягав і обращав свою увагу, це наявність роботи і великий шанс в моєму конкретному випадку знайти роботу, заполучити цю роботу. Так? Це number one. And number two, that's, звісно, англійська мова. Ви не зможете використати жодної імміграційної програми в Канаді, якщо у вас не буде англійської мови, якщо у вас не буде роботи. Це два основних стовпи, на яких стоїть вся імміграція. І в час, коли ви приїхали до Канади, ви можете мене, мені вірити чи не довіряти, але це займе у вас, займе у вас не один рік. Так? Це може зайняти рік-півтора, якщо у вас ви приїжджаєте в Канаду з гарною англійською мовою. Але якщо ваша англійська мова leaves much to be desired, і це займе декілька років від вас. І за цей час майже всі імміграційні програми, які ви бачите сьогодні, вони зміняться, будуть мати ті чи інші зміни. І кожен раз підстраювати все своє життя тільки під імміграційну програму, це, це невірний підхід до цього процесу. Отже, зосередьтесь: пошук роботи, перше, по-друге, англійська мова. Якщо ви будете працювати в Канаді, і якщо ви будете володіти англійською на звісному рівні, ви зможете пройти тест. Е, ви повинні зрозуміти, що знати англійську і пройти тест на знання англійської мови – це два, дві більших різни, дві, дві великі різниці. Так? Ви можете розуміти англійську, ви можете спілкуватися англійську, але провалити тест на знання англійської, тому що там вам потрібно буде не тільки розуміти і роз-, розмовляти, а ще й читати, і писати англійською мовою. Тобто це таке, це потрібно мати на увазі і готуватись, готуватись до тесту дуже-дуже уважно. І якщо у вас буде англійська на достатньому рівні, якщо у вас буде робота, ви завжди знайдете шлях, як отримати постійне резидентство в Канаді. Навіть якщо провінційна програма не, не зможе вам допомогти, якщо ви не будете підходити до провінційної програми, ви завжди зможете е, розраховувати на е, федеральну програму Canada Experience Class. Так? So, це е, я маю на увазі, вам не обов'язково потрібно орієнтуватись лише на провінційні програми. На зараз щось коло ста п'ятдесяти різних програм еміграції в Канаду. Повірте мені, маючи англійську і маючи канадський experience, і е, робота в Канаді на гарній праці чи будь-якій нормальній роботі, яка дозволить вам е, почуватись гарно, так і комфортно, ви завжди знайдете шлях, як вам іммігра... ім, ім, як вам е, отримати статус постійного резидента. Отже, давайте знов повторимо три основних позиції, три основних стовпи. Перше. Не довіряйте непровіреній інформації, перевіряйте все, що стосується вас, обов'язково. По-друге, робота, робота, робота. Неважливо, де живуть ваші друзі, де, неважливо, де живуть ваші рідні. Якщо ви не можете знайти там роботу, шукайте інше місце, шукайте іншу локацію, живіть там, де для вас є достатньо роботи. І третє – це англійська мова. Англійська мова наряду з роботою – це два основних фактора, які зіграють дев'яносто відсотків, чи навіть, я можу сказати, дев'яносто дев'ять відсотків у випадку українців у вашій способності, у вашому потенціалі іммігрувати до Канади, так, залишитись у Канаді в статусі постійного резидента. Я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити клас цьому відео, натисніть на колокольчик, щоб далі не пропускати важливі відео на моєму каналі. Залиште чотири-п'ять слів під цим відео ваших думків, що ви вважаєте, що б ви хотіли побачити в наступних відео. І, як завжди, до зустрічі з вами в наступному відео або в Канаді.